Ну що, касатики покоління Птушкіна, починаємо блог з мого улюбленого аеропорту Шопена, тому що він в Варшаві, в місті не треба їхати 60 кілометрів. Взяла вже кавуську, зараз з'їм домашню канапку, летимо в пригоду першу в цьому році. Будемо досліджувати іспанський all inclusive. Знаємо, що є all inclusive в Туреччині, в Єгипті. А що в Іспанії? Ми взяли гарячий тур, швидко зібралися летіти і розкажу вам, як там. Я вся excited. <laughs> Смотри, какой details. Балдію від цієї прикормки. 4 години летіти до Малаги, тому без алкогольчику ну ніяк не розберешся. Зараз я трохи аерофоб. З'явилося це після польоту з Барселони до Варшави. Нас дуже сильно трясло в літаку, але більше злякалася я того, що навколо люди почали кричати і панікувати. Це було складно, але літати не відмовляюсь. Тур до Малаги був куплений в останній момент, треба було через декілька днів вилітати. І ось ми тут. Покажу вам ванну кімнату, поки ми ще не засрались. Тут навіть біде є. Ось вона я. Втомлена після перельоту, але щаслива, що нас заселили раніше 12-ї, хоча чекін в готель о 15-й. Кайф. Зараз підемо за рушниками, подивимося, які є басейни. До речі, всі басейни з підігрівом. І будемо чекати на обід. Я вже дуже скучила за системою All Inclusive. Готель Ріо Коста дель Соль нас дуже порадував, сподобався навіть більше, ніж All Inclusive в Єгипті. Просто небо і земля. Такий шведський стіл, фуршет, постійно морепродукти, риба, величезний вибір фруктів, салатів, все, що душенька ваша захоче. 5 барів на території, басейни з підігрівом, до коктейлів подають оливки, горішки, і все це з привітним персоналом, які тобі посміхаються і не випрошують чайові на кожному кроці, як в Єгипті.
Як завжди, набрала з собою багато косметики. Ну, як багато, такий нормальний, моцний набір на вечір. Думала, буду робити смокі під сукні, якісь там стрілки, бо я набрала собі і нарядів, але зараз просто хочеться вайбу такої острівної дівчинки. Взяла цю квіточку Shein і все. Трохи губи олівець з блиском, брови підчесала і трошки хайлайтеру. Ну, не трошки. <laughs> В ванній кімнаті здавалося, що трошки. І все. Такі острівні вайби. Лише на вечір ми помітили, що в готелі немає нікого нашого віку, біля 30. Ми з нареченим і багато-багато європейських пенсіонерів навколо. Нам сподобалося. Вони тихенькі, миленькі і є чому в них повчитись. На території готелю є також невеликий закритий басейн і турецька лазня хамам. Можна також почилити там незалежно від погоди, поплавати, попаритись і ні про що не паритись. Зараз у нас по плану поїхати в Малагу, в саме місто, трохи окультуритись, подивитися історичні пам'ятки, відчути вайби іспанського міста. Звісно, класно сидіти в готелі, але, блін, <laughs> треба трохи і розтрясти свої кісточки. Нам до зупинки десь кілометр йти. Поїдемо чи на трамваї, чи це таке метро, ми ще не знаємо. Подивимось, їхати півгодини. Взимку на південному узбережжі дуже комфортно, сонячно. Якщо ти сидиш в затишку, то можна просто в купальнику сидіти, засмагати, намаститися SPF і все. А якщо виходиш десь між будинками чи на берег моря, то, звісно, вітерець. Вітерець – це єдине, що може турбувати. Малага – це рідне місто всесвітньо відомого художника Пабло Пікассо. Я була в Барселоні в його музеї, шкода, що тоді ще не знімала блог. Малага – це одне з найстаріших міст Європи і це рай для туристів цілий рік. У Малазі більше 300 сонячних днів на рік, а середня температура взимку 17 градусів тепла, що робить її ідеальною для відпочинку у будь-яку пору року. В думках я себе дуже сильно похвалила за те, що взяла з собою SPF-ку і щільно намастила обличчя перед нанесенням макіяжу.
Ми зараз на знаменитій набережній в Малазі. Тут так сонячно, класно, мені в бомбері жарко, треба знімати. Ось тут бачимо величезний круїзний лайнер. Проти сонця вам не буду багато знімати, але це прям мрія і ціль поїхати в круїз на такому великому кораблі. Косметичний шопінг стався неочікувано. Ми прогулювалися набережною, я бачу магазин Кіко, все, мені туди треба. Не кожного разу ж, звісно, як в Ніцці Діори купувати. У Кіко є теж дуже круті продукти. Я хотіла їх блиски, саме ці відтінки 3D Гідра, 27 і 12, здається. Я додавала їх до себе в корзину вже не раз, але так чомусь не замовляла. І коли побачила Кіко, думаю, ну все, це знак. Купила дещо на подарунки для своєї подруги і собі косметичний сувенір. Просто подивіться, як вони сяють. Обожнюю. Малагу називають містом-музеєм через велику кількість культурних установ. У місті понад 40 музеїв, розташованих переважно в центрі. Серед них і музей Пікассо, і музей Кармен Тісен, автомобільний, модний музей, театри. Завдяки такій концентрації мистецтва та історії Малага стала одним з найважливіших культурних центрів Іспанії. Але у нас не було так багато часу на прогулянки, і тому ми пішли до найвідомішого собору. Собор Втілення, який місцеві жителі жартівливо називають Однорука, а саме чому? Тому що собор будували понад 200 років, з 16 до 19 століття, але через брак коштів так будівництво і не завершили. Ну, знаєте, як буває, гроші розійшлись по чимось карманам, гаманцям, і все, нема. І одна з веж залишилася недобудованою. Чим же унікальний цей собор? Тим, що поєднує готичний, ренесансний та бароковий стилі. Усередині є великий орган із понад 4000 труб. Це взагалі моє бажання, мрія почути органний концерт, але ще не здійснилось це бажання. І один з найвищих соборів Андалузії. Саме це його висота 87 метрів. З даху відкривається панорамний вид на місто. Щоб зайти всередину, ми заплатили 10 євро, а прогулянки навколо собору безкоштовні. Після сніданку ми пішли на море, і тут вже не хочеться нічого коментувати. Просто слухайте цей морський бриз і насолоджуйтесь.
Погода чудова, гріх не скористатися басейнами відкритими з підігрівом. Я бачила, що до цього бабусі, дідусі там плавали. Думаю, так, тепер мій вихід. Я навіть не замерзла, водичка комфортна і потім ще засмагала на сонечку. Дуже-дуже задоволена. Останній день відпочинку, збираємось в італійський ресторан а-ля карт в готелі. І саме меню має відрізнятися від звичайного фуршетного, від шведського столу. Плюс ми написали, що у нас honeymoon, типу медовий місяць, і подивимось, чи нас привітають. Було б дуже приємно. Знаєте, цей влог вийшов таким затишним, але я лінилася і мало знімала себе, мало розповідала, тому що, розумієте, це all inclusive, ти вже не рахуєш кількість коктейлів випитих. Я вже така drunk cherry трошки. <laughs> Така весела, підпита, і тому в такому стані не хотіла себе знімати, і не хотіла себе знімати там без макіяжу, просто релакс, chill, і не думати про постановку кадру, про світло і все таке. Потім уже на постпродакшені вам щось змонтую. Тому одразу вибачаюсь, що мало моїх якихось теревенів. Це було одне з найкращих привітань від готеля і ресторану. Нам поставили свічку на стіл, створили романтичний настрій. Також принесли пляшку шампанського у відерці з льодом. Головні страви можна було вибрати: це різотто, або лазанья, або паста з морепродуктами, яку ми і обрали. Весь фуршет, закуски, десерти у форматі шведського столу. Було надзвичайно смачно і взагалі ставимо цьому готелю і ресторану 10 з 10. Були задоволені. Після смачної вечері ми пішли в загальний хол, де кожного вечора була якась шоу-програма, мюзикл для усіх жителів готелю. І дуже круто бачити таких безтурботних європейських пенсіонерів, які ледве дихають, ледве ходять, але радіють життю, танцюють, підспівують, кайфують і хочу бути такою ж старості. Якщо ви додивилися до цього моменту, прошу вас підписатися. Дякую вам за перегляд, поставити лайк, написати коментар. Мені дуже важливо це для розвитку. Дякую вам, па!